Друзі, вітаю вас! Експертна думка продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами є незмінний та патріотичний ведучий Денис Каєр, і ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Наша прекрасна країна продовжує знаходитись в стадії війни вже більше року. Ми боремося за свою свободу і ми не зупиняємося не на мить в нашому русі до перемоги. Кожен на своєму фронті, там, де він максимально корисний, і ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Ми намагаємося стимулювати український бізнес працювати на благо батьківщини, ну і розказуємо про це всій країні. А мені дуже приємно завжди говорити про бізнеси, які в Україні досягли суттєвих успіхів, які протягом довгого періоду не просто існують, а й розвиваються і рухають в тому числі країну до перемоги. Саме про такий бренд сьогодні ми і поговоримо. А я впевнений, що, в принципі, кожен українець чув або як мінімум один раз користувався цим сервісом hotline.ua. Ну, а якщо не знаєте, що це таке, зараз наша гостя про це все розкаже. Я із задоволенням представляю керівник відділу бренд-маркетингу hotline.ua Олена Голубєва. Вітаю вас, Олена.
Всім добрий день.
А отже, якщо, не дай Боже, в Україні ще є ті, хто не користувався hotline.ua <laughs> і не знає, що це таке, розкажіть, будь ласка, що це за hotline.ua.
Hotline.ua – це сервіс порівняльного шопінгу. Що означає сервіс порівняльного шопінгу? Це означає, що ми сайт, на якому можна вибрати товар, порівняти пропозиції, за якими їх можна купити в майже усіх українських інтернет-магазинах, та прийняти рішення знайти, де купити його вигідно. Тобто ми націлені на те, щоб допомагати людям купувати товари вигідно, робити свідомий вибір і купувати вигідно.
Тут зрозуміло абсолютно, в принципі. І тепер мені цікаво дізнатися, в вашій компанії 30 років. Це такий суттєвий дійсно шлях. І я так розумію, що різні були і взльоти, і падіння, ви подолали вже різних купу криз, революції та далі то подібне, але, мабуть, ви зараз скажете так чи ні, найбільша криза – це зараз, 24 лютого, яка відбулася після повномасштабного вторгнення Росії в Україні. Давайте порівняємо, як було перед цим, да, бо, як, умовно кажучи, ще до лютого 22 року відбувалося. Як відбувався в перші місяці війни ваш бізнес, ну і далі вже як же розвивався він вже під час війни.
Так, Денисе, ви праві. Зараз дійсно, певно, найбільша криза, яку переживає Hotline. Я думаю, що це найбільша криза, яку переживає країна. Ну і, відповідно, ми, як суто український бізнес, ми працюємо тільки в Україні.
Ми не маємо жодних іноземних інвестицій. Україна – це єдиний ринок, на якому ми працюємо. Тому так, звісно, що ми синхронні з країною, і так, дійсно, це складний час і для нашої компанії в тому числі. Якщо говорити про період перед війною, то це був досить успішний період. Це був вже момент, коли країна оговталась від пандемії. Вже, скажімо так, рівень споживання почав рости, споживчі очікування у людей були досить високими. Люди готові були купувати товари, там, оновлювати побутову техніку в себе, оновлювати персональні гаджети. І з цим усім, звісно, їм радо допомагав Hotline. Тобто наша щомісячна аудиторія, вона зростала, і ми, прям були успішні в період перед війною. І, звісно, 24 лютого минулого року все кардинально змінилося. Зрозуміло, що людям, по-перше, стало просто не до покупок. А по-друге, якщо пам'ятаєте, то рік тому на певний проміжок часу електронна комерція як така зупинилася. Нова пошта та й інші поштові оператори перестали возити, інтернет-магазини перестали відвантажувати, тому що склади були заблоковані, ніхто не знав, хто, де, що, як, ніхто нічого не розумів. І відповідно, що наприкінці лютого минулого року бізнес фактично зупинився. Що це значило для нас? Зі свого боку, ми припинили тарифікувати кліки. Тобто наш бізнес, наша монетизація на тому, що ми заробляємо на кліках, тобто на переходах з нашого сайту на сайти інтернет-магазинів. Коли почалася війна, ми вимкнули монетизацію. Ми вирішили, що людям важливо, якщо все ж таки якийсь інтернет-магазин готовий щось нагальне продавати, а людям прямо зараз необхідно щось купити, ми повинні дати можливість людям це робити. І ми розуміли, що, можливо, інтернет-магазини просто не мають змоги зараз платити і брати з когось гроші за це. Ми вирішили, що це буде неправильним, тому кінець лютого і весь березень ми не тарифікували кліки, тобто ми не заробляли взагалі. При цьому слід відмітити, звісно, що і відвідуваність сайту дуже знизилась. Користувачі, вона впала десь на 80%, якщо я не помиляюсь. Звісно, стало набагато менше користувачів і, відповідно, набагато менше пропозицій інтернет-магазинів. Бо бізнес так само це люди, і бізнес, онлайн-бізнес, інтернет-магазини були розгублені. Тому, да, ми несли великі втрати. Слід також відмітити, що ми не скорочували команди.
У нас повністю зберіглася наша команда, зберіглися зарплати. Тобто всі ми продовжували там сплачувати податки, от все, що має робити відповідальний бізнес, ми все це робили, не заробляючи при цьому. З квітня місяця минулого року ми повернули монетизацію. Повернули ми з двох причин. Перше, ну да, нам все ж таки треба виживати. Це перше. І друга причина, справа в тім, що наші партнери, деякі з наших партнерів, розуміючи, що вони не несуть жодних видатків, розміщуючись на хотлайні, вони перестали оновлювати інформацію на хотлайні. Ну, типу, ну окей, на хотлайні розміщена некоректна інформація, людина робить перехід, а потім нічого не купує у мене, але ж я за це і не плачу, то нічого страшного. І це великі репутаційні втрати для нас. Типу, виглядало так, що на хотлайні не актуальна інформація.
Угу.
І, ну, а для нас це велика проблема, тому що ми завжди наголошуємо на тому, що у нас найактуальніша, найсвіжіша інформація, яка допоможе вам прямо зараз зробити вигідну покупку. І тут виходить, що ми втрачаємо актуальність інформації. І, відповідно, ми увімкнули монетизацію для того, щоб і магазини так трошки прокинулись.
Організувати їх.
Да. Просто щоб вони організувались, да, і зрозуміли, що типу для них це починаються витрати. Добре, там, якщо, наприклад, ти нічого не платиш, нічого не втрачаєш. Ага, там написано на хотлайні, що ти продаєш цей товар за 10 тисяч гривень, а фактично ти його продаєш вже за 15. А от, ну, людина перейшла, подивилася, ну, не купила в тебе, ну і нічого. А якщо ти починаєш за кожний такий перехід платити і починаєш втрачати, то ти вже задумаєшся, можливо, я піду і оновлю все ж таки цей прайс, все ж таки оновлю свій товарний фід і зроблю так, щоб інформація була актуальна. Таким чином ми врятували свою репутацію у користувачів.
І змусили прокинутись і запрацювати в якійсь мірі, простимулювали і інтернет-магазини.
І, певно, да, певним чином так і було. І от починаючи з квітня минулого року ми повернули монетизацію і продовжуємо працювати, як і працювали. Скажу вам так, що насправді минулий рік, я маю на увазі вже от після квітня починаючи, з точки зору бізнес-показників, він для нас був досить непоганий. Наприклад, наприкінці минулого року ми повернулися до довоєнних показників відвідуваності нашого сайту. Типу, на нашому сайті було стільки ж людей, скільки було до війни.
Угу.
Так, звісно, вони Вони робили менше переходів на інтернет-магазини. Типу, процес вибору товарів, він почав тривати довше. Людина приходить на hotline, вона дивиться, вона порівнює ціни, вона вибирає там різні товари, потім іде. Ну, я маю на увазі, що завершує сесію, вона не переходить на сайт магазину, бо вона зараз не готова купити. І людині потрібно було там кілька ітерацій. Типу, я маю кілька разів зайти на hotline, щоб нарешті визначитися і піти вже на сайт магазину купувати. І таким чином виходило, що ми маємо стільки ж людей, але вони роблять менше кліків, відповідно, ми менше заробляємо.
Угу.
І це було, от, можна сказати, десь до кінця січня 2023 року. Чому? Тому що навіть з огляду на те, що споживчі настрої населення через війну впали, то все одно там в жовтні, листопаді, грудні і січні був додатковий попит на товари типу генераторів, зарядних станцій, павербанків, ліхтариків і так далі.
Угу. Ліхтарики різні. Угу.
І за цим люди приходили. Людям терміново потрібно було це, і от люди приходили. Після того, як блекаути майже припинилися, типу ми говоримо вже десь там про лютий, ми говоримо про березень, людей стало меншати. Меншати чому? Тому що люди зараз прийшли до свого рівня споживання, на який вони наразі готові. Ну, типу, в них немає нагальної якоїсь потреби, я маю зараз купити цей генератор, або якщо я його не куплю, я не зможу вижити.
Угу.
Звісно, так, є і такі ситуації зараз, ми, якщо говорити там про наших військових, але в цілому населення зараз не потребує чогось нагального. І зараз попит відкотився до такого побутового попиту. Ну, типу, в когось зламався холодильник, він його купує і так далі. І от зараз ми бачимо так, що люди менше, на жаль, готові купувати. Зменшилась і кількість відвідувачів на сайті, і так само теж зменшилась і кількість переходів на сайти магазинів. Тому, на жаль, можу констатувати, що фінансова спроможність населення відчутно впала. Дуже прикро, але це так.
Ну, я тут я погоджуюсь, да, скоріше за все, що однозначно впало, але тут ще є великий, скажімо так, нюанс, і він є плюсом в якійсь мірі. Українці продовжують, хоча вже менше донатити на Збройні Сили України, на різні проекти. Соціальна активність українців однозначно виросла в рази. Вона і перед війною була досить непоганою. А зараз вона стала ще більшою. Ну і я погоджуюсь, да, мабуть, все ж таки, ось так, як люблять казати, фінансова подушка, да, вона така вже трошки зменшується.
Да. Да, і тут, да, певно, ви праві, що розподіляючи зараз свій бюджет, то, можливо, дійсно хтось там замість того, щоб подумати, о, мені, певно, час оновити блендер, а хтось скаже, ні, ну я краще цю там 1000 гривень зараз відправлю на ЗСУ. І правильно робить, насправді.
От, але говорячи саме про нас як про бізнес, то наразі маємо отаку картину.
Я хотів спитати ось що, Олен, чи ви, ну, проводили, дивилися, да? Цікаво, як мінявся асортимент українців. Ну, от ви ж там аналітику точно проводите, ну, там, умовно кажучи, там 2 роки, 3 роки, 5, от в які моменти, що, чи були якісь, правильно ви сказали, що залежність блекауту була, звісно, продукція, яка була потрібна.
Да.
Тут все зрозуміло. А можливо, ще якісь прослідковували цікаві закономірності або просто, ну, скажімо так, смаки ваших клієнтів.
Да, ви знаєте, насправді ми маємо таку досить чітку і яскраву картинку ринку, бо справді, ну, ми бачимо, що люди шукають, що люди зараз хочуть купувати. Ну і якщо говорити про якісь тенденції, то цікаво було спостерігати, наприклад, на початку ковіду, коли люди, от було очевидно, що люди облаштовують собі домашні робочі місця. Робочі столи купувалися, там зручні крісла купувалися, комп'ютери, ноутбуки, дуже багато чого для дітей купувалося, в тому плані, що треба чимось його зайняти, поки мама працює, то <laughs> я впевнена, що там теж
Біруші не продавали, ні? Навушники.
було зростання. От, ну, було цікаво за таким спостерігати. Якщо такого, знаєте, можна сказати, з неочікуваного, але якщо говорити, от я пам'ятаю топ товарів за 21 рік, от, наприклад, якщо брати ще довоєнний візьмемо, типу, які товари були найпопулярнішими на Hotline. Це була PlayStation нова, тоді всі її чекали, всі хотіли, шукали, де її знайти, і просто вона там з шаленим відривом була перша.
Угу.
І у нас насправді багато років в топ-3 завжди є AirPods, якісь там чи новіші, чи старіші, але вони завжди там десь в топ-3 товарів. І зазвичай, знову ж таки, в топ-3 входить iPhone. Причому не того року, а минулого. Ну, типу, за 21 рік то був найпопулярніший iPhone 20-го року випуску.
Угу. Угу.
Оце от з такого, що найчастіше у нас купують. Звісно, це цікаво також спостерігати, як там, наприклад, перед літом починаються там фітнес-товари, там перед Пасхою починаються, перед Великоднем починаються хлібопічки. І це такий досить, це очевидно, воно вибивається завжди, цей попит. Так само завжди вибиваються шини, коли перевзувають автівки, типу ми оцю сезонність, ми завжди за погодою. Ми от можна прослідкувати погоду на хотлайні, <laughs> от з відвідуваності каталогу шин. Якщо говорити про минулий рік, то да, вийшло так, що найпопулярнішими, найвідвідуванішими сторінками товарів стали сторінки генераторів, сторінки зарядних станцій і дивно, але айфону.
<laughs> Знаєте, є те, що вічне. <laughs>
Певно, да, певно, да. І десь там також, ну да, AirPods теж вони все ж таки були десь в топі. І, до речі, знову ж таки, остання PlayStation, вона десь в топ-10, вона все одно була.
Зрозуміло, ось такі цікаві смаки українців, і цікаво послухати безпосередньо, скажімо так, з іншого боку на це поглянути. І дякую за те, що сьогодні Олена нам розказує про це. Друзі, керівник відділу бренд-маркетингу hotline.ua у нас в гостях Олена Голубєва. Олен, ну дякую вам за таку класну і цікаву інформацію. Дуже круто, що ви справляєтеся з всіми викликами, які є зараз, в першу чергу, да? Робите це успішно і, як то кажуть, на позитиві рухаєтесь вперед і допомагаєте українцям, наскільки можете і чим можете.
Дякую вам.
Друзі, на цьому будемо закінчувати наш випуск, наш цікавий випуск. І ще раз нагадую, в гостях у нас була Олена Голубєва, керівник відділу бренд-маркетингу hotline.ua. Друзі, допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей.